Віддайте гріх свій Господу. В наш час подібний заклик ми нерідко чуємо. Але Спаситель потребує нас. Гріхів же наших Він не потребує. Він може нас звільнити від гріха. Він може в нас створити серце чисте, подарувати спів замість зітхань, життя усе наповнить новим змістом. Він може і хоче це зробити нам, але для цього є одна умова, щоб кожен з нас для нього став за храм при дії Духа на основі Слова. Господь в цім храмі житиме весь час, збудовувати буде і навчати, щоб не грішили, дасть нам сил запас, і від ненавмисних буде очищати, аби лише на протязі життя уроки Божі не дарма ми вчили, та щоб з Голгофи, звалище сміття, для себе ми ніколи не вчинили. Грішу і каюсь, каюсь і грішу. Такий же раб гріха, як був від роду. І все провини до Христа ношу, обмінюю на успіх і свободу. Візьми мій гріх, щось схоже на пихи, дай сил стояти ближче до смирення. Господь бажає нас, а не гріхи, у повну власність, як дітей, як членів. В останній час багато вчителів, та той, хто має вуха, нехай чує. Не пропонуймо Господу гріхів. Господь святий, Він їх не потребує. Амінь.